Друзяки, сьогодні вирішив теж покопати по монітосах. Трохи вже вихожування це набридло по черняхах. Хочеться чогось такого класного покопати, великих якихось монеток, якогось середньовіччя, не знаю, там радянщини, якихось п'ятачків, якогось царизму. Так що буде цікаво. Їдемо копати. Друзі, є знахідочка. Ось так сигналить. Непогана ямочка. Ну так, глибоченько, я вам скажу, був. От, хожу на 14 частоті, бо думаю, знаю, що тут знаходиться. І дивіться, що знаходжу. Ось такий хрест. Доволі таки непогано. Другий сигнальчик на цьому полі. Ну, вушко обломане. І спереді оця штучка, що чіпляти, обломана. Але тим не менш красивий, красивий. Промию, друзі, покажу вам. Прикольна штучка. Друзі, промив, дивіться, він срібний. Клас. Дивіться, тупо, тупо срібний. Написи ось. Ось, ось. Він срібний, друзі. Цей хрест срібний, такий я вам скажу, ну ви подивіться. От. Рука невелика, в принципі, в мене, але тим не менш, от на пальці, ну хай там в когось трохи більше буде. Тим не менш такий хрестик. От, срібельце пойдет. Це сьогодні зачотик, звісно. Це зачотик. Такий срібний хрестик випадає. Ну, звісно, шкода, що без всіх оці втрати є. Не ціленький, але тим не менш, це вже залік, це залік, друзі. Буду крутитися зараз, побачу, що з цього вийде. Так, друзі, є яка знахідочка, ще не дивився, не глибоко лежала. Дивимось, оп. Якась ладаночка попадається. Якась ладаночка. Напевно, злизана. Ось. І знову вушко відломане, блін. Що ж так не щастить? <clears throat> Щось не щастить. Ну, зараз промию, друзі. Буду вам показувати, що з цього вийшло. О, поки що по таких релігійних прикрасах іде коп. Але це радує. Прикольно, що хоч є якісь знахідочки. Думав, що радянщина буде, але попадається щось таке цікавеньке. Зараз промию, покажу. Ну, друзі, щось видніється, там якісь написи, але Стан такий не дуже. Чисто для кількості пойдет. Положимо в хабарницю, хай лежить для кількості. А так нічого цікавого вже з неї не залишилось. Якось так копаємо. Є гарний сигнальчик. Зараз буду пробувати копати, наче щось кругленьке. Так обійшов по кругу. Побачимо, що воно в онлайні покаже. Що воно таке тут? Ще не викопав. Десь там, напевно. Зараз будемо бачити. Все викопав. Зараз будемо шукати, що воно скаже. Десь тут нема. Опа, є, друзі. Монітос. Монітосик. Ну що за монітос? Що за монітос? Поки що не бачу. Опача, друзі, походу срібло. Походу срібельце. Тут такий клаптичок знайшов. Походу срібло. Ну, зараз буду промивати, показувати. Тут щось наче як срібло, вон дивіться. Проблискує біле. Може, якась радянська, може, царська монетка. В онлайнчику. Не глибоко лежала. Ось так. Зараз промию, друзі, покажу. Погано, друзі, промивається, але видно ось копійок, вроді чи 10, чи 15. Коротше, от така от білончик такий попадається. Ну, вбитий, закисший. Тут глина. Але тим не менш срібло. От, але ж бачите, ось я його надковиряв, от, і воно таке всередині там не дуже срібло. <laughs> Якщо хтось думає, що білончики це срібло, то то не срібло. А може, царська якась. Ну це вже вдома промию якоюсь лімонкою. Буду показувати, що воно вийшло. Ну, тим не менш, залік, залік, знову срібло. Вже друге за сьогодні. Копаємо далі. Випадає, друзі, знахідочка. Ось така от потріпана вже часом зажигалочка. Не знаю. Ну, радянський період, тому що алюміній. Але тим не менш відкривається ще. Бачите, звеніло так дебело. Думаю, якась ерунда. Але така чисто, чисто як знахідочка пойдет. Забираємо, йдемо далі. Друзі, не повірив. Дивіться, який сигнальчик.
Он випала вже. Бачу монітосик. І що за монітосик? Зараз будемо дивитися. Опа! І що воно у нас таке? Все бачимо. Сфокусуємо. Щось царське. Якась одиничка. Одиничка, друзі. Ну, ніколаївський формат. Зараз промию трохи, покажу. Ну, друзяки, така, коротше, монетка, підушатана часом, але там не менш видно ось на ній. Одна копійка 1896 вроді, якщо я не помиляюсь. Ну, таке треба відчищати і такий стан собі задовільний. Але тим не менш царьок, беремо хабарничку, йдемо далі. Сигнальчик. Може бути советик. Бачимо, що воно. Ще в землі. Зараз будемо бачити. О, щось є вроді. Вроді якби. Ну, зараз будемо дивитися, що воно вийшло з цього. Уже на поверхні. А ну, що воно? Поки що нічого не бачу. Не бачу. О, щось зловив. Гільзачик. Гільзачик попадається. Німецький. Така знахідочка. Друзі, йдемо далі. Випадає ось така знахідочка. Бабка. Від коси. Отака от бабочка. Я такі речі збираю, тому кидаю в карман і рухаюсь далі. Глядачі, глибина така, дивіться. Немалесенька. Зараз покажу. Ну, блін. Ну, практично штик. Сигнал такий був тоненький-тоненький. Єле-єле зацепляв. І походу щось гарненьке. Ну, зараз гляну, скільки воно б'є на наушниках. Щоб хоча б зрозуміти.
Десь 87. Зараз буду дивитися. Ну я вже бачив, щось блиснуло. Щось блиснуло. Блін, а де ж воно? Йомай. Що десь тут облиснуло? Ти йомай. Ти дивись. Що, загубив уже чи що? Де же ж була? Якась монітосіна, бачив, випала. Зараз вдягну наушники. Буду шукати, бо щось не можу поняти. Є, десь тут. Десь тут. Та диви. Та що ж це таке? Десь уже в руці. Що, не монітосіна? А ні, монітосіна. О, срібельце, друзі, срібельце. Срібло. Щас. Щас будемо з вами разом дивитися. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Стан класний, не та, що була попередня. Попередня якесь таке не дуже. 1923, 20 копійок. Отакий білончик. Обалденний. Стан просто. Ну, глибоко, дуже була глибоко. Чому так глибоко, не розумію. Але тим не менш є монітосик. Лайкосик, друзі, клас. Беремо, йдемо далі. Є ще монітосик, друзі. І що саме цікаво, що дуже глибоко. Дивіться, який красивий. 1946 п'ятачок. Ну, глибоко лежать так. Зараз попробую одиничку поставити скорость, швидкість, щоб глибше трохи брало, медленніше трохи ходити. Ну, тут небагато мені вже дохожую, це таке поле невеличке. Але тим не менш знахідочки є. Біжимо далі. Ще монітосик. Теж радянщина. Тут такий він, в принципі, убитий. Одна копійочка, друзі. Нічого цікавого. Забираю в хабарничку і двигаємось далі. Є сигнальчик. 41 б'є. Будемо пробувати. Ну таке щось на радянське схоже. Монітосик. Але не знаю, зараз побачимо, що воно вийде в реальності. Вже викопав.
Вже на поверхні. І що це у нас таке? І що у нас таке? Тут немає. Тут немає. Тут теж немає. Не знайшов ще. Я не можу знайти. Дуже тяжко тут в цій сої щось. Ну, вже в руці. Але що воно? Вже знову втратив. А, ось, друзі. А, ні. Це якась проволока. Відкопався вже. Зараз буду показувати вам знахідочки, так що не перемикайтеся. Є що показати. Так, огляд знахідочок, друзі. За сьогодні 3 годинки у мене було. Ось топ знахідочки. Це якась теж радянський білончик срібний. 20 копійочок. Ось підняв. Отака от монетосіна. 1923 рік. Хрестик. Царська монетка, Ніколаївська одиничка, радянщина, якась ладаночка. Ну, тобто, я задоволений результатом. Хрест порадував, класний, срібний, здоровий. От. Те, що я й планував, покопати по чомусь такому великогабаритному. Накінечники класно, скіфи класно, але хочеться інколи, щоб звеніло так, що аж в ушах закладало. <laughs> Тому, я думаю, результат на лице, він класний. Думаю, що так буде і надалі. Так що підписуємось на канал, ставимо лайкосики, коментуємо. Далі буде цікавіше.